Середня наповненість класів цьогоріч становитиме двадцять сім учнів, адже лише першачків буде понад тисячу чотириста. А ось ситуація в дошкільних навчальних закладах потребує вирішення, тому що не вистачає місць.
Проблемними залишаються садочки, наповненість, тому що вони все-таки перевантажені, але ми по максимуму намагалися забезпе-, ну, забезпечити проблеми мешканців міста Чернівців. На часі йде питання, вирішення питання відновлення роботи дошкільного навчального закладу на вулиці Авангардній, типовий дитячий садочок. На бульварі в тридцятому садочку ведеться надбудова. Там також буде. Ну, ми так порахували, що якщо ці варіанти в Ленківцях також, також вже активно ведуться роботи.
У новому навчальному році плануються певні зміни в системі освіти.
Ну, в цьому році, що цікавого буде, це те, що також, коли будуть діти здавати Д П А, як виходить в рік, що минув, вони здавали Д П А з української мови, то в цьому році буде також англійська мова, і математика, і історія, це в залежності від профільності класу.
Також під час конференції наголошувалося на тому, що необхідно йти в ногу з часом, адже потреби школярів змінюються. Матеріально-технічна база в навчальних закладах відіграє не останню роль у цьому. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.